Так виглядає якісна шоу-бізнесова пропаганда. Тепер повертаємося до української.
Ой, не здасться Україна, ніколи не здасться. Це здається тільки орками лише у казці.
Коротше, це наша пропаганда шоу-бізнесова. <clears throat> Потап, ну, як завжди, ми співаємо не про росіян, у нас орки, там, і це все шаровари, тири-тири, та-та-та-та-та-та-та, імітація народного, там якийсь простий текст, коротше, орки. Ну, Потапенко нас потішив, він тепер буде співати тільки українською мовою, але
Я буду співати пісні, які були до цього написані, якщо люди попросять на концертах. Ну, це історія моя. Але нові пісні тільки українською, іспанською, англійською, ніякою російською.
нові пісні тільки українською, тільки українською, і команда, або дотична до Потапа команда, теж така: ні-ні-ні, ми тільки нові пісні, тільки українською. Як Віра Брежнєва.
Надя зізнається, що бажання співати свої старі російськомовні хіти відпало зовсім. Виняток вона робить тільки для військових, коли просять.
Вони попросили військові заспівати хіти, тому що вони хочуть згадати, що їм подобалось. І, ну, звичайно, я для них це співаю. Але в мене дивне відчуття, коли я співаю ці пісні зараз.
Я буду співати тільки українською, ну але звичайно, звичайно, якщо мене попросять заспівати російською, це ж пісні, які вже були, то я буду співати російською.
Писав альбом українською, називається «Замальовочки». Я зараз повністю перемикнувся на українську мову і викреслив для себе російську назавжди. Нові пісні від мене російською не буде. Переді мною стоїть завдання, як зробити так, щоб українська нова музика стала заробляти, стала явищем і стала себе кормити, і стала годувати, і стала всесвітньо відомою. І я придумав, як це зробити. І зараз я працюю над цим саме. І я це зроблю.
Ви знаєте, тут робота журналіста відсутня в кадрі, тому що Потап говорить, що він зараз хоче зробити, щоб українська музика стала всесвітньо відомою. Так, ніби він здатен зробити, щоб вона стала всесвітньо відомою, тому що до цього він що-то не зробив ніякий проєкт всесвітньо відомим. Ну, там НК на іспаномовний ринок, але, ну, ви розумієте, всесвітньо відомим вони точно не стали. Да? Це перше, типу, як він збирається це зробити, якщо він цього ніколи не робив? І, ну, русский мир – це не всесвіт, я зразу говорю, Потап. То, що для русского мира ви були відомі, це не робить це всесвітньо відомим проєктом. Це от як Віра Брежнєва, там, міжгалактична певица.
От, це перше. А друге питання: я зараз буду робити нову українську музику всесвітньо відому. А яку ти до того музику робив всесвітньо відому? От якщо ти зараз українську музику почав робити, а яку ти до того робив всесвітньо відому? І взагалі у мене є питання, яке, ну, Андрій озвучив у своєму ефірі, рекомендую вам подивитися, там 4,5 години. Якщо вам треба генеральне прибирання і розумні думки у супроводі, можете ввімкнути 4,5 години, прибирати, насолоджуватися розумними думками, там є що послухати. І, зокрема, там звучить питання, яке мені хочеться поставити всім нашим шоу-бізнесюкам.
Якщо ви змінюєтесь, переходите на українську мову, то було б непогано, аби комп'ютер сідає, аби ви сказали, чому ви раптом переходите на українську мову, раз. І було б непогано сказати, а що то було раніше, і чому ви раніше не перейшли на українську мову. Треба ж якось людям це пояснювати.
Треба ж якось пояснювати. А тут я зараз почну працювати на те, щоб зробити українську музику всесвітньо відому. По-перше, чого раніше нічого не зробив? А по-друге, а яку музику ти просував до цього? От реально, а яку ти музику просував до цього? Не українську? Ну, знаєте, воно ж по Фрейду, оговорочка по Фрейду. І от, ви знаєте, у Потапа, ви хотіли детокс, зараз буде детокс. Він говорить, я зараз буду тільки українські пісні співати, але російські хіти, якщо будуть просити, я буду співати, бо це наша історія. І от з українських хітів у Потапа можу згадати тільки один.
Вона об'єднала нас не випадково, ми з нею здолаємо все. Юля, Юля, Україна, Україна, у нас єдина. Юля, Юля, Україна, Україна, у нас єдина. Юля, Юля, Україна, Україна, у нас єдина. Юля, Юля, Україна, Україна, у нас єдина.
Але зараз Потап став зовсім інший. У Потапа зараз нова концепція, у нього тепер шлях додому. Джамала, привіт. Тепер у Потапа шлях додому. Така свіжа ідея. Взагалі до того ніхто не придумував такого. Тут Потап придумав шлях додому в строках, окей, нової роботи поміж рядків зчитується глибока думка про повернення до витоків нашої культури, любові до нації та до самих себе. Це не просто шлях до рідного дому, а пошук ДНК свого народу. Кожен українець у цей складний шлях проживає нелегкий складний час, проживає нелегкі часи. Прекрасно, ми проживаємо нелегкі часи в складний час. Багато хто був змушений покинути свій дім, свої міста, навіть країни.
У нас багато країн, але любов до свого коріння не зникає ніколи, говорить нам Потап. До цього він не демонстрував, а тут задемонстрував і навіть записав пісню «Шлях додому». І зверніть увагу на текст.
Дорога поміж церквами, полями нескінченними, коментарями нікчемними. Шлях додому, шлях додому, шлях додому через біль, через кров, через втому ти не впала на коліна, шлях додому, але піднімати знову, знову.
Шлях додому поміж коментарями нікчемними. Ну, ви ж розумієте, що це навряд чи коментарі русських людей, а коментарі на адресу самого Потапа, який зразу такий шлях додому поміж коментарями нікчемними, ну, знецінюючи взагалі відгуки на його творчість, сквіртчість і от эту от всю фігню. І от зараз ми шукаємо ДНК, ми шукаємо в цей складний час, який проживаємо в нелегкі часи, ми шукаємо ДНК свого народу. Сьогодні кожен з нас герой, військовий, волонтер чи просто активний громадянин. Всі прокладають шлях до того дому, який ототожнюється з мирним життям і щасливим буттям. І зараз я вам покажу один із видів того, як наш шоу-бізнес здатен в пропаганду. Да? А пропаганда російських інтересів виглядає як? Ми запускаємо проєкт, який хавають від Японії до Штатів, випускаємо дівчаток в трусиках, і там вони хуй війні, Югославія, проти НАТО, ми лесбійки і так далі. А потім ми не лесбійки, ми за війну, та-та-та-та-та-та, сворачується це все. Це успішна пропаганда. Наша пропаганда – козаки, козаки,
Ви думали, що ми не встоїмо, але ми гідно дали відсіч. Бо в наших жилах тече кров тих козаків, що прославляли Січ.
козаки, козаки, козаки.
Яка ти козачка,
Який ти козак, я дика хижачка.
я дикий хижак, так яка ти козачка,
Який ти козак,
йдемо вперед і ніколи назад.
І от, ви знаєте, а що їх робить козаками і казачками? Знаєте, це я русскоязычный українець, ну я просто українець, да? У мене немає ніяких, ну, в принципі, я не знаю, я не знаю історії, я не читаю літературу, я не потребляю український контент, я не знаю українських авторів, не смотрел українське кіно. Ну, в общем, как-то вот ничего, ну, я просто русскоязычный українець. Вот, я козачка, ти козак, та-та-та-та, ну, короче, ми знаємо всі ці пісні. У Газманова була «Я морячка, ти моряк», а ти морячка, я моряк. У нас була «Я козачка твоя, дружина твоя». І от, значить,
Яка ти козачка,
Який ти козак?
я послухала весь хіт Анни Трінчер і Позитива, і там, ну, текст просто фантастичний.
Злетіла аврора, вранішня зоря, на крилах любові нам світло принесла.
І вже на сході горять небеса, хай Тепер вороги морі сушать весла.
Хай тепер вороги в морі сушать весла. Сушите весла, коротше. Знову ж таки, ті меми, які з минулого життя зі мною залишилися. Але от на якомусь етапі я зрозуміла, що я не розумію взагалі текст, що вони співають. В принципі, очевидно, це така задумка текстів позитива, щоб не розбирати тексти, щоб не жахатися тому, про що вони співають.
Літо швидко промайнуло, вже осінню стелить мла. Ти ж мене не підманула, ти ж мене не підвела.
Я тобі присягнула, за собою повела. Я тебе не підманула, я тебе не підвела.
Обробка була така, що там не зрозуміло, з приводу чого вона не підманула, не підвела. Новий текст теж, не знаєте, як Бабкін написав заповіт в співавторстві з Шевченком. Ну, от Анна Трінчер з позитивом теж записала пісню, але, ну, не тільки у них, не тільки у них, в принципі, це тренд. Ми зараз вриваємося в український шоу-бізнес з українськими піснями, подумали українські запіздалі шоу-бізнесюки. А ви розумієте, що запіздалі вони тому, що насправді суть шоу-бізнесу, суть людей, які працюють зі словом, суть людей, які працюють з ідеями, суть людей, які ведуть за собою, а не відповідають на запити аудиторії, яка, в принципі, яку, в принципі, не поважають. І як сказав Потап, ну, я делаю говно, потому що люди хавають говно, і я над ними стебусь. Так от, суть взагалі шоу-бізнесу в тому, щоб рухати нас вперед. Але, ну, ці ж запіздалі, вони дають, як їм здається, відповідають запитам аудиторії. А запит аудиторії – співати про казаків.
Ой, коли сідає сонце, я дивлюсь віконце і так мрію, щоб горіла вся рня.
Ой, коли вона сумує, я їй пропоную готувати на вечерю
О, ну і про козаків, да, там же ж про козаків було, да.
Ми підемо на танці, на танці, і келихи з вином піднімуть наші козаки. Додому, додому, рано вранці. А поки ведмеді балалайки, де зникли ваші лайки, а вже в пакетах штаньки. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ведмеді балалайки, тікайте, ваньки, встаньки, від ЗСУ вам гайки. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Гайки, ведмеді, балалайки, казаки, все прекрасно. Девочка рік тому Маша Кондратенко співала пісні.
Девочка влюбленная, на-на-на-на, она не понимает, но не для тебя. Пьяная малая, но не от вина, на-на-на-на-на, ночи без сна.
Пьяная малая, ночь без сна, девочка не понимает. Тренди були інші. Ми співали про малую на русском языке, штурмували, так сказати, ринок. А тут все, ЗСУ перемагає, значить, всі ми козаки, я козачка, ти козак, яка ти козачка, який ти козак. Козаки, от пришліть мені, будь ласка, всі нові пісні з текстом «Козак». Треба зібрати їх в величезну ковбасу і показати оригінальність нашого шоу-бізнесу, який вирішив показати свій патріотизм через приналежність до козаків. Причому, що якщо відкрити словник української мови і почитати визначення козака від того слова «вільна людина» до історичного значення, то ти не розумієш, за якою категорією вони себе до козаків прирахували. Тим не менш, що можу сказати? Детокс, детокс. Давайте короткий детокс. Зараз я вам покажу те, що, на мою думку, є зразком вдалого шоу-бізнесового продукту, який, в принципі, показує нам на нашу спільну ідею.
То підстава, я знаю. То підстава. Я знаю, що як ми будемо кричати ту фігню, нічого ліпше не стане, але курва, душа так хоче. Щоб то чмо кудись пішло, і може нарешті, чорт його знає. Може, та зірочка стоїть на горі, і та сука почує. А може Путін. А чекай, ніжно. А скоро Путін піде. Ніжнесенько. А може Путін піде завтра на! А може вчора він вже пішов?
Мені здається, що треба було, знаєте, монтувати в перший же день, коли Путін сказав, що йому легче буде договарюватися з нашими збройними силами, треба було монтувати це в одне відео і висилати Путіну в Кремль бандеролью ответ: «Може, ти пойдеш нахуй». В принципі, це в тому числі непоганий такий заділ для української національної ідеї.
А може Путін піде на! А скоро Путін піде на! А може Путін піде на! І точно Путін піде на! І точно Путін піде на! Завтра Путін піде на! А завтра Путін піде на! І вчора Путін піде на! І післязавтра піде на! І післязавтра піде на! І післязавтра піде на!
Так, дійсно, треба послати Путіну бандеролю, і я бачу Тучу в чаті. Да, вона буде робити випуск про Скрябіна. Спойлер, я не знаю, чи це знають. Ну, якщо в чаті обговорюють, то, очевидно, це знають. І Туча зібрала також плейліст. Скиньте сюди хтось посилання, плейліст, або киньте десь посилання на плейліст українських співаків Туча зібрала. Дуже їй за це дякую. Це той момент, та музика, яку ми маємо слухати, а не те лайніще, яке нам продає Потап, чи яке нам продає оця дівчинка, яка про козаків співає, чи Анна Трінчер, чи Надя Dorofeeva, чи всі ті, Віра Брежнєва, куди ж, звісно, без нее, всі ті, які вирішили співати про вишиванки і козаки, коли вже немає про що співати, точніше, немає русского шоу-бізнесу, якому треба співати, русский шоу-бізнес для них закрит, і взагалі цей риночок скоро зникне, як ми розуміємо, то треба на щось орієнтуватися, і вони єдине, що це можу вичепити, це мертвонароджені вишиванки, мертвонароджені козаки. І тут я поп'ю водички і дам слово Андрієві Павленку, який розкриває за мене цю тему, що з уцим не так.
А ми бачимо оце перефарбування, і нічого немає поганого в перефарбуванні, нічого немає в тому, що людина змінилася. Це хуйова ментальність, коли нас всіх виховували, що ти повинен до кінця бути вірним своїм принципам і не змінюватись. Людина, яка часто змінюється, це хуйова. Ні, людина, яка часто змінюється, це прекрасно. Єдине, щоб вона не була як, типа, я змінився, тому що так вигідно системі, да? Тому що система це від мене вимагає. Якщо ти реально змінюєшся, це прекрасно. Зміна – це трансформація, це ріст, це щось. Да? Я бачу у цих людей ціль життя – це щоб їм дозволили і пустили на ринок. Це не люди, які створюють свій власний ринок. Вони є гравцями, а не творцями ринку. І вони залазять на ринок для того, щоб з ринку знімати баблос. Але ви розумієте, що будь-який ринок, який створюється, спочатку в нього треба закачати. Ну, наприклад, якщо ми створюємо ринок пепсі-коли, то сюди треба влити пепсі-колу серйозно чи кока-колу. Да? Треба провести цю рекламу. Якщо ми, наприклад, ринок кави в Японії, теж цікава історія. Там же ж люди чай пили в основному, як кава туди приїхала. Ну, спочатку вони створювали дитячі якісь там харчування під назвою тірамісу, да, де з дитинства люди звикали до цього смаку кави, да. Потім люди виростали, потім смак з дитинства, потім... І ви розумієте, на підсвідомому рівні через деякий час ринок кави утворюється, і вони заходять, і вони торгують кавою. Ви ж розумієте, як це відбувається? Наші ж не створюють цей ринок, ринок україномовного продукту вони хіба що створювали, щоб було? Ну, не знаю, будемо бажати їм те, щоб нарешті у нас в Україні з'являлись люди, на яких ти будеш дивитися як на лідерів, а не як на хуйню, яка просто видає себе за лідера. Тому що це трошечки запіздалі. Да? Тому що всі прекрасно знають, що це запіздалі. Якщо у світі шоу-бізнес якби робить якісь кроки, де скандал, нерозуміння, людина щось змінює, від неї відхрещуються підписники, від неї відхрещуються глядачі, там. Але через деякий час ця нова якась мода, нова якась фішка, вона в суспільство входить, і вони назад повертаються. Вони якби стають лідерами, які здатні не тільки знімати бабки зі суспільства, а які здатні нести зміни в суспільство, нести зміни в смаки, нести зміни в прийняття чогось, нести зміни в якісь цінності і орієнтири. Ціною своєї репутації. І оця сміливість ризикнути своєю репутацією закріплює за ними оцю чесноту сміливості. І репутація росте в арифметичній прогресії. Що я бачу? Я бачу сикунів. Да. Вони не лідери.
Як ви зрозуміли, багато чого для цього сьогоднішнього ефіру я взяла з ефіру Андрія, рекомендую вам туди йти. Ну і слово «запіздалі», тепер воно стало брендом. Знаєте, маємо тренд, маємо бренд, Потап запіздалий, зокрема, зі своїми ідеями. І тут про Потапа мені хочеться взяти декілька відосиків з ефіру Андрія, тому що хочеться показати тим, хто не доходить до Павленка, що ж відбувається іще, окрім всього іншого. Виявляється, у нас все ще триває діалог, дуже дивовижний, з русскими братьями.
После всего того, что народ Украины пережил, <laughs> в вашу дырявую Россию больше никто не захочет приезжать. Да вас никто даже не захочет видеть по всему миру.
Ты ничего не перепутал, петушара? А? Ты не перепутал, кто здесь на самом деле дырявый? Ты ничего не перепутал, с чьей ложки ты жрал все эти годы? На чьих корпоративах ты плясал здесь, в России? Забыл? Рано или поздно все это закончится. И мы с тобой обязательно увидимся, ведь земля круглая.
Тимоти, у вас такая темочка у вас. Выбирать послабее. Макс по сравнению с тобой не такой накачанный чувак. Так вот, знай, когда мы встретимся, я думаю, ты-то точно выживешь. Рядом с Максом будут стоять такие, как я.
Я никогда не высказывался в неуважительной форме о народе Украины и делать этого не собираюсь, так как считаю, что любая форма проявления национализма и расизма, она для меня лично просто неприемлема. Это обращение лично к Максимке. Любой здравомыслящий человек понимает, вставая за спиной дырявого, можно только либо самому стать дырявым, либо начать от этого получать удовольствие.
Спасибо тебе, брат.
Головне, що, брат, спасибо. От.
Любой здравомыслящий человек понимает, вставая за спиной дырявого, можно только либо самому стать дырявым, либо начать от этого получать удовольствие.
І ви розумієте, от оці от онлайн-переговори. Я не монтувала переговори з Олею Бузовою, які Потап робив в такому ж стилі 2 роки тому, коли вони запускали свій общий хіт. І Потап розказував, що українці просто ничего не понимают в пиаре и в том, как продвигать продукт, а Потап, он же сейчас всем расскажет, как, значит, делать популярную музыку, и сотрудничество с Олей Бузовой, це, в принципі, гірше, ніж Віра Брежнєва, але популярніше на Московії, то Потап нам розказував, як робити шоу-бізнес з Бузовою. І обмін відео виглядав таким же чином. І це не виглядає як, я не знаю, з'ясування стосунків чи донесення чогось вартісного до аудиторії. Це виглядає як взаємний піар, де брат пытается что-то объяснить брату, параллельно у них там беруть участь якісь діряві, честно говоря, этого я не понимаю вообще, ну, им виднее. І Потап дякує Тімоті.
Спасибо тебе, брат. Ты налаживаешь украинские отношения вместе с россиянами. Мы хотим, чтобы россияне услышали и увидели, что происходит в Украине. В эти секунды перемирия это так ценно. Это так важно. Это так круто. Начнем с этого. А потом до вас долетит вся правда того ужаса и террора, который творится в Украине.
Начнем с чего? С вот этого?
Любой здравомыслящий человек понимает, вставая за спиной дырявого, можно только либо самому стать дырявым, либо начать от этого получать удовольствие.
Коротше, у Потапа продовжуються якісь діалоги з русскими. І більше того, Потап в інтерв'ю розповідає нам про хороших русских дальше.
Мені у початок війни подзвонив Іван Ургант, який плакав і в трубку, і казав, що вибачте нас. Один з людей, який переживав настільки, що він вибачався за всю країну.
Все, просто діалог з братом Тімоті, Іван Ургант, все прекрасно. Пошук хороших русских, пісні про казаків, про те, що є погані люди, які залишають нікчемні коментарі Потапу. Одним словом, шоу-бізнес наш у потужних руках. Потап, який завжди робив секонд-хенд, приносив нам об'їдки для українського столу, працюючи типа на русскоязычный большой ринок, але ж ви розумієте, продавалося воно все одно переважно тут, там продавалося хіба що, коли Потап знімав штани і показував голу сраку на Муз-ТВ. Ну, то таке, це людина, яка говорить про те, що вона збирається якимось чином промотувати нову українську музику. Краще не треба, але з іншого боку, ну, цікаво за цим буде поспостерігати. Матеріал для рагулів, в принципі, для мене завжди цінний і не зайвий.